Сьогодні журналістський клуб Ямпільської школи гімназії знімає відеоролик про використання сучасних інноваційних технологій в нашому навчальному закладі. Тож давайте знайомитися зі школою.
Між розкішних садів та пшеничних ланів рідний Ямпіль стоїть величаво, а у серці містечка, як іскра надій, ти гімназіє, гордість і слава. Гімназія, ти серцю рідний дім, як всім нам тепло й затишно у нім. Гімназія, урок на все життя, гімназія, місток у майбуття. Гімназія, ти серцю рідний дім, як всім нам тепло й затишно у нім. Гімназія, урок на все життя, гімназія, місток у майбуття.
Зараз я беру інтерв'ю у керівника журналістського шкільного клубу Замишлявої Ольги Євгенівни, яка пройшла навчання і отримала сертифікат за програмою Intel.
Я вчитель англійської мови, а також координатор шкільного європейського клубу і журналістського клубу. І вважаю, що кожен сучасний вчитель повинен володіти новітніми технологіями для здійснення і успішного здійснення навчально-виховного процесу.
Під час уроків англійської мови та країнознавства працюємо з електронними книгами, використовуємо ноутбуки, створюємо відеоролики про свята, традиції та мешканців англомовних країн.
В кабінеті країнознавства працює клуб журналістики, який видає шкільну газету «Європейське покоління», використовуючи ноутбук, принтер, фотоапарат та диктофон.
Час вимагає, щоб учитель володів найсучаснішими технологіями. Під час навчання за програмою Intel я отримала знання, які можна використати для модернізації навчального процесу.
Комп'ютерний клас вабить нас новими технологіями та цікавими програмами. Найновіші комп'ютери допомагають нам дізнатися не лише давні істини, а й бути в курсі сучасних новинок, подорожувати у віртуальному просторі.
Стискається. Запам'ятайте ще одну цікаву властивість води.
Використовуючи комп'ютер на уроці, ми дізнаємося багато нового і цікавого. Мені дуже цікаво на уроці, коли ми працюємо з комп'ютером.
Використовуючи інформаційно-комунікаційні технології на уроках, нестандартні форми роботи, ми таким чином реалізуємо державний стандарт початкової освіти.
Наша актова зала – це місце, де збирається вся шкільна родина для проведення засідань та презентацій.
Колектив гімназії працює над тим, аби навчальний процес був вдосконалений і нестандартний. Для цього впроваджуємо нові форми навчання, використовуємо нові засоби техніки, модернізуємо наші уроки. Для цього в нас обладнані класи, кімнати новим технічним обладнанням. Прагнемо вдосконалити нашу матеріальну базу, все зробити для того, аби навчання було цікавим в нашому закладі. Працюємо так, аби кожен день наші учні відкривали для себе по-новому світ.
Друже, гідно тримай ти гімназії стяг, символ знань, вогник рідного міста. Додавай лиш плюси до минулих звитяг і пишайся званням гімназиста. Гімназія, ти серцю рідний дім, як всім нам тепло й затишно у ній. Гімназія на все життя урок, гімназія — це кроки до зірок. Гімназія, ти серцю рідний дім, як всім нам тепло й затишно у ній. Гімназія, на все життя урок. Гімназія — це кроки до зірок.